У вівторок, 26 листопада, депутати Миколаївської міської ради зібралися на чергове 26-те онлайн-засідання сесії. До зум-конференції підключилися 33 депутати. У порядку денному було 102 земельних питання, а також 11 поточних і бюджетних.
Міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналась до участі. Таким чином рада може працювати та приймати рішення. 26-ту чергову сесію міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Під час сесії виступив директор підприємства «Миколаївська ТЕЦ» Дмитро Мирошниченко та доповів про ситуацію із запуском тепла в оселі миколаївців. Він пообіцяв, що до 1 грудня всі абоненти теплоелектроцентралі будуть підключені до опалення.
Миколаївська ТЕЦ обслуговує 887 об'єктів. Наразі на сьогодні на ранок не було підключення до опалення 64 будинки. Це споживачі по вулиці Артилерійській, споживачі по вулиці, під'єднані до мережі по вулиці Перша Слобідська та споживачі під'єднані до мережі на проспекту Миру 1. Плануємо ці ремонти завершити сьогодні до 22 годин і подати тепло у домівки.
Наразі над усуненням аварій працюють три бригади ТЕЦ та дві бригади комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Зночі ми приступаємо по ліквідації недоліків по маленьким локаціям. Ставимо завдання до кінця місяця, до 1 грудня підключити всіх абонентів.
Також очільник ТЕЦ наголосив, нарахування за опалення буде відбуватися з того часу, коли ОСББ та управляючі компанії нададуть довідку про час подачі теплоносія. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».